Старт по готовності. Досвідчений новачок. Так, друзі, подивіться, будь ласка, не тільки на Дениса Татура, а ще й на це чисте і спокійне небо. У нас була тривога, вона завершилась, тому е, ми дуже вдячні нашим, нашим хлопцям з зе ес у, які захищають нас, які дозволяють цьому чистому небу бути над нами, які дозволяють тому, щоб ми проводили ці заїзди, дозволяють, щоб ми зібрали кошти, щоб ми оформили ці заїзди, а те, що залишиться, ми надішлемо нашим хлопцям і допоможемо. Да, допоможемо е, грошима нашим е, захисникам, да, бродягам в тому числі. Так що, хто проходить повз ку ар-кода, можете телефончик свій витягнути та щелкнути монобанком. Не таблом щелкнути, а монобанком, і буде, буде класно. Так. Да, об'являємо, об'являємо про ку ар-кодик, підходимо. Так, наступний готується Володимир Шрамко. А на, на більше дона, да, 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 водичка прозора. Е, да, водичка приїхала з самого е, бойового краю, з бойових місць. Буде пере, передана тому, хто надасть найбільший, найбільший донат. Поки що тисячу гривень. Володимир Шрамко, номер тридцять три, Фет Боб, товстенький Боб готується. Він вже там трошки, мабуть, чую його, да. Да, Юр, давай ти збирайся після Дениса, а я після наступного, після Володимира, ми йдемо на розминку, а нас замінять наші друзі-колеги. Так, Денис, давай, остання вісімка. Ось так. А минулий пілот проїхав трошки іншу цю частину, да. Давай, Денисе, давай. триста шістдесят навколо, навколо червоного і фінішуй. Yes, все, молодець. Маршали, що у нас? У нас тихо, да? Без штрафів. два тридцять сто п'ятдесят дев'ять. два тридцять сто п'ятдесят.